Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. У нашому місті був організований проєкт «Нульова толерантність до насильства». Метою проєкту було з'ясування важливості висвітлення проблем домашнього насильства. Та більш детально про сам проєкт та підіб'ємо сьогодні його підсумки з нашими гостями: Наталією Кожем'яка, координаторкою проєкту «Нульова толерантність до насильства», та Римою Юрченко, психологинею. Вітаю!
Добрий день.
Добре. Пані Наталію, ми вже з вами зустрічалися по цій темі, так, по цьому проєкту в нашій студії. А давайте ми просто ще раз коротко нагадаємо, що це за проєкт і як він проходив.
У рамках 16 днів проти насильства у листопаді ми з колежанками зібралися і, скажімо, створили цей проєкт, який був підтриманий міжнародними організаціями. Тобто це соціальні інноваційні рішення і за співпраці з USAID і фондом ООН у галузі народонаселення. Що він передбачав? Він передбачав серію заходів у Кривому Розі для молоді, для працівників закладів освіти, для дітей, для органів місцевого самоврядування, для того, щоб ми вчергове проговорили про актуальність і важливість теми попередження і протидії домашньому насильству. Ми це зробили, скажімо, впровадили ці заходи, але не тільки на цю аудиторію там було запланований цей проєкт. Наразі триває інформаційна робота, яка теж у рамках проєкту, наприклад, передбачено поширення плакатів, флаєрів і далі продовження роботи вже, наприклад, з молодим поколінням і так далі. Тобто це все проєкт передбачав, ми його почали втілювати з грудня 2022 року. І от станом на зараз можна сказати, що ми вже провели 41 захід для різних аудиторій з охопленням понад 1100 мешканців і мешканок міста Кривого Рогу.
Чудово. А наскільки зараз є важливою тема домашнього насильства?
По статистиці, озвученій Криворізьким районним управлінням поліції, за минулий рік 6500 звернень до поліції. Ми, коли спілкуємося з колегами, впевнені, що оця кількість – це тільки вершина айсбергу, тому що звертаються до поліції люди вже в якихось крайніх випадках, коли їм загрожує небезпека. Дуже часто люди страждають від економічного, психологічного насильства і взагалі вони не готові говорити на цю тему. Саме тому ми, як фахівці, які бачать і знають таких людей, намагаємося привернути увагу суспільства до цієї проблеми. Я, як фахівчиня Центру безоплатної правової допомоги, яка забезпечує співпрацю і взаємодію і органів, і плюс інформує суспільство. Моя колега Рима безпосередньо контактує і спілкується з особами потерпілими від домашнього насильства. От ти б цю тему щось би додала?
Так, я додам стосовно того, що наскільки це актуально, так, говорити про це, ми розуміємо, що це така латентна тема і не завжди особа, яка страждає від домашнього насильства, намагається піти, щоб Про це розповідати, казати, тому що є певний психологічний механізм саме виникнення цього питання, чому вони страждають, є певне таке коло насилля, особа не може вийти з цього кола, не може його розірвати, тому що це така набута форма поведінки у неї. І для того, щоб вона розірвала це коло, потрібне певне втручання з боку інших осіб. Тобто, чому ми намагалися наші заходи запровадити для усіх суб'єктів, тому що коли до особи, яка потерпає від домашнього насильства, будуть надходити інформаційні якісь там заходи або інформація, куди звернутися, вона буде розуміти, що не залишається сама. І це дуже важливо, тому що інколи саме ось це почуття безпорадності для постраждалої особи є таким поняттям, що вона в подальшому залишається в цьому стані і ніколи не намагається розірвати або вийти з цього психологічного аспекту.
Якщо так, от простими словами, так, чому люди бояться про це говорити?
Чому бояться? Тому що це сформована вже модель поведінки, тому що особа, яка потерпає, вона, на жаль, не знає, не розуміє іншого ставлення до себе, і вона вважає, є певне таке, так, психологічне це аспект розуміння того, що є страх. Страх того, що або співзалежність від кривдника, з яким знаходиться в співзалежності, це економічна, або взагалі страх того, що вона варта чогось у цьому світі, може спроможна сама щось зробити. І саме ці такі питання, це таке розуміння самоідентифікації. Тобто у особи, яка потерпає від домашнього насилля, є певний такий аспект пониженої самооценки або самооцінки, так, або взагалі розуміння того, що вона не може, вона сама, і вона залишається ця співзалежність взагалі її, вона не може наважитись, і треба допомагати, не осуджувати, тому що інколи буває таке, що чому вони не звертаються до поліції, дуже таке питання теж, тому що з боку поліції інколи буває таке, що особа, коли звертається, каже, то ти сама винна, тому що ти там певними своїми діями цього варта була або сама заслуговуєш на це. Тобто і це її призводить до того, що вона в подальшому знов починає ось цей сором відчувати, страх і взагалі не знає, до кого звернутися, куди піти зі своїми стражданнями. Тому таким особам потрібно більш поваги, більш такого чуттєвого ставлення, тому що вони дуже вразливі.
Уваги, підтримки, можна так сказати.
І саме тому національною стратегією протидії домашньому насильству навіть передбачено підхід до цієї теми. Це порушення прав людини. А якщо це порушення прав людини, з такими порушеннями потрібно боротися. І держава має забезпечити певні механізми, і вона забезпечує. І наше, скажімо так, завдання в нових умовах, там, в новому законодавстві навести різкість, розказати людям, куди звертатись, у кого які повноваження, які є заходи впливу на кривдників. І найцікавіше, які вже є результати притягнення відповідальності і допомоги потерпілим особам.
Ну що ж, дякую. І от, повертаючись до теми, так, нашої програми, чи все було заплановано і чи все вдалося реалізувати, що було під час проєкту?
Я хочу сказати, що вдалося більше, ніж заплановано, тому що коли ми почали організовувати заходи, на них виник певний попит, і нас почали ще далі, все далі, більше і більше запрошувати. Окрім тих 41 заходу, які вже заплановані були проведені, були окремо проведені заходи, наприклад, для Академії патрульної поліції, у різних школах, для поліцейських Криворізького управління поліції. Тобто ми продовжуємо співпрацювати, розширювати коло партнерів, об'єднувати зусилля, обмінюватися інформацією і ставати таким єдиним фронтом протидії домашньому насильству. Це один напрямок. Інший напрямок – саме формування нульової толерантності у сучасного покоління. Тобто ми намагаємося проводити заходи і роботу так, щоб у дітей, да, з'являлося таке переконання, що будь-які форми насильства – це неприпустимо. Ми поширюємо інформацію про наші права, то про право на гідність, на особисту недоторканність, на життя і проговорюємо, що робити, якщо такі права порушуються.
Чудово. А як активно долучались містяни до проєкту?
У нас було декілька заходів. Тобто були ті заходи, які заплановані. І, наприклад, в кожному районі проведений захід для освітян і був представник з кожної закладу освіти, з кожної школи. То тут ясно, що ці заходи були організовані. Були заходи різного плану, наприклад, заходи для молоді, коли це був відкритий захід, на який, наприклад, у нас було передбачено 30 осіб, учасників, а прийшло 60. Тобто це у співпраці з молодіжними організаціями, і хочу сказати, що ми самі не очікували, що ця тема так зайде, що люди будуть ділитися своїми історіями, підтримувати один одного, говорити, як важливо зараз в наші часи збиратися і говорити про ці важливі наболілі теми, не робити вигляд, що такого немає.
Ну, активність дуже... Угу. Якщо так, от яка атмосфера панувала так, от під час там проведення заходу? От мені просто цікаво, як люди підтримали одного, чи не було якоїсь там сором'язливості серед них?
Отут дуже цікаво акцентувати. У нас, до речі, дуже велика подяка. Коли ми починали, нас було троє. Окрім того, до проєкту долучилися тренер з самооборони, криворіжець, тренерка з самозахисту для жінок, киянка.
Зустрічались ми начебто так в нашій студії, так.
Так, Ніна Гаєвська була в цій студії. Окрім того, до нас долучилася команда плейбек-театру «Ехо». Тобто це дівчата, акторки, психологині. І вони проводили зустріч з молоддю, з дітьми, з вчителями. Тобто разом з нами пліч-опліч. І, знаєте, під час того, як вони виступають, після їхніх виступів люди починали переходити на відвертості, починали розказувати, щось пригадувати, розказувати свої історії. І це все допомагало, знаєте, подати тему не сухо, не лекційно, не як таку, що потрібно про це говорити, а як таку, що ми хочемо про це говорити для того, щоб змінити суспільство. І от якщо порівняти, наприклад, те, який відгук від молоді, від старшого покоління, то молодь все-таки більш відкритіша, і вона вже зараз готова говорити точне і впевнене, і рішуче ні насильству, і боротися. Тобто це ми точно побачили під час наших заходів.
Чудово. Ну що ж, і давайте в кінці от все ж таки так підіб'ємо підсумки, так, проєкту от за цей час, який він триває, і чого очікувати в подальшому, які плани?
Ну, попереду у нас ще конкурс. Пані Наталя зараз про нього розкаже більш детальніше розповідає.
Так, перший етап і навіть перших два етапи, інформаційні зустрічі, партнерства, це все відбулося. Інформаційна кампанія наразі триває, і ми передали наші плакати в усі бібліотеки, в усі відділи поліції, в усі школи міста Кривого Рогу. І сподіваємося, що завдяки департаменту молоді вони потраплять там і до закладів охорони здоров'я, і так далі, і так потім. Тобто це все розходиться. Окрім того, хочеться поширити інформацію ще більше. І наступні етапи які? Ті вчителі, які були випускниками наших тренінгів, наразі вони проводять самостійно свої заходи і свою роботу.
Чудово.
Тобто таким чином інформація, знаєте, розходиться як хвиля. Наступне, ми проводимо інформаційну роботу і зараз готуємося до конкурсу. Конкурс називається «Ми вільні, рівні, сильні». Це буде соціальні плакати, соціальні ролики. Вже станом на зараз, початок прийому робіт 7 квітня, станом на зараз вже здано 20 робіт. Буде журі, буде підбиття підсумків, всі ці роботи будуть опубліковані, що найцінніше, в соцмережах, на сайтах, і таким чином ця інформація ще більше розійдеться в суспільстві. Тобто ми працюємо на те, щоб наситити наше суспільство інформацією про те, як себе захищати у випадках насильства.
Ну що ж, а я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, так, та за те, що ви допомагаєте боротись з такою актуальною проблемою сьогодення.
Дякую вам, що піднімаєте таку тему.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були Наталя Кожем'яка, координаторка проєкту «Нульова толерантність до насильства», та Рима Юрченко, психологиня. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.